Зараз я вам розкажу, чому не варто затримуватися у стосунках, де вам дискомфортно. І це не тільки можуть бути романтичні стосунки, це будь-які стосунки, де от ви відчуваєте, ну щось не те. Але ну ладно, хай буде. Ну, знайду когось покраще, то тоді перестану з цією людиною спілкуватися. Чому не варто так робити? Тому що, от, наприклад, я вважаю, що е, є певні, знаєте, як місця, <laughs> вакантні місця в нашій душі. Ми можемо близько спілкуватися тільки з певною кількістю людей. Звичайно, що це залежить від того, людина більше екстраверт чи інтроверт, тому що інтровертам потрібно менше людей, екстравертам більше. Е, залежить від здатності того, наскільки людина може із декількома людьми будувати глибокі стосунки і тому подібне. Наприклад, там у мене є два локуса, да, два місця для близьких стосунків, там, дружніх. І я ось тут спілкуюся з цією подружкою і, ну, тримаю її при собі, ну, в принципі, класний варіант, але, але щось не те. І поки я цю людину тримаю на цьому вакантному місці, ніяка інша людина не може зайняти це місце, бо в мене є тільки два. Але коли це місце звільняється, як тільки воно звільняється, то це місце починає бути вакантним, вільним, і тоді може туди з'явитися якась інша людина. Тобто ми не можемо ось так, оп, поступово замінити її на іншу. Так не може бути. Треба тільки позбутись, щоб це місце побуло вільним, а потім, щоб сюди хтось поселився новий.